Привіт, юний іпсашнику!
Зараз ми
Афанасій Андрійович
та Уласик
проведемо для тебе екскурсію,
по твоєму майбутньому дому на найближчі шість років.
якщо повезе.
Тому що ми інформаційно-розважальний відеощоденник життя ІПСА.
Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Ось тут ви можете бачити вхід в тринадцятий корпус, де у вас будуть проходити пари. А зараз ми перейдемо до аудиторії номер нуль два... Номер нуль два тринадцять імені Юрія Львовича Далецького, який був видатним математиком та одним з засновників ІПСА.
Зголоднів? Замучила спрага? Тоді тобі варто відвідати бабу Машу, яка зазвичай тут сидить. Вона є улюбленицею інституту. Її життєве кредо – спочатку гроші, а потім товар. І, як любить казати баба Маша, беріть пиріжки з м'ясом, бо їх ніхто не бере, а суперконтік полежить і до завтра. Кінець цитати.
Між першим і другим поверхом знаходиться стенд студради ен ен ка ІПСА. Тут вони сповіщають нас про різні заходи і свята, які відбуваються в інституті, про новини деканату та усілякі акції та конкурси. Зараз ми знаходимося на другому поверсі чотирнадцятого корпусу. Тут, саме тут, в сорок шостому кабінеті, знаходиться бібліотека ен ен ка ІПСА. І якщо вам не вистачає ласки, і ви давно не чули таких слів, як сонечко або заїнька, тоді вам сюди. Також, якщо ви хочете отримати методички, ви можете прийти сюди і отримати їх в електронному або надрукованому варіанті. Однак, якщо ви не любите виходити з дому, то ви можете скачати їх з сайту Студради. Сайт Студради студсовет точка іпса точка ка пе і точка ю а.
Але, Афанасій Андрійовичу, а що, якщо мені бракує ласки і я хочу почути такі слова, як сонечко або заїнька, але водночас я не хочу виходити з дому. Що ж мені робити?
Хороше питання, Уласику. Якщо ви не хочете виходити з дому, однак вам бракує ласки і ви хочете почути такі слова, як сонечко або заїнька, тоді вмійте розставляти пріоритети.
Юний першокурснику вирішив прогуляти пару, покористуватися безкоштовним інтернетом, а Wi-Fi зламався. Не хвилюйся, у сорок четвертому кабінеті тобі допоможуть. Там у нас техпідтримка. До речі, пароль до Wi-Fi студсовет крапка іпса крапка ка пе і крапка ю а.
А тут у нас навчальний клас САП. А... Андрійовичу, а що таке САП?
Ех, Уласику, підростеш, зрозумієш. Тут, в сорок третьому кабінеті, знаходиться викладацька програмістів, а в сорок п'ятому кабінеті знаходиться викладацька математиків, де зазвичай студенти захищають свої розрахункові. Ну а хто не захищає свої розрахунково, іде захищати батьківщину. Оскільки студенти тут залишаються допізна, є сенс спуститися до баби Маші і купити пиріжок з м'ясом.
Якщо ти людина цікава і любиш поспілкуватися з іншими людьми, не бачачи їхніх облиць в екстремальних умовах, або якщо ти людина творча і любиш малювати всюди, навіть по стінах, або якщо ти хочеш дізнатись купу цікавої інформації, тоді відвідай жіночий туалет на другому поверсі. В чоловічому ремонт просто. Уласик.
Афанасій Андрійович є in the club, come on. Леж, леж. Леж, леж.
ЛЭЖЭ.
А, а.
Поїхали!
Де завісають старости?
В деканаті.
Де можна відновити студентські?
В деканаті.
Де виставляють атестації?
В деканаті.
Якщо я затверджую довідку, шукай мене в деканаті.
В деканаті.
А.
А тут у нас розклад.
Деканат, деканат. Деканат.
Ну ось ми і підійшли до кімнати студради, яка знаходиться у п'ятдесятому кабінеті. При вході в неї існує ксерокс, на якому можна зробити ксерокопію всього-навсього за благодійний внесок в десять копійок. В самій кімнаті ви можете роздрукувати будь-що. А тут розташований календар найважливіших подій поточного місяця.
Отож, юний першокурснику, на цьому і закінчується наша екскурсія по чотирнадцятому корпусу. І запам'ятай одну мудрість. ІПСА – це велика і дружня родина. Ми запросили голову студради ен ен ка ІПСА Олесю Бурак, щоб вона розповіла нам, наскільки велика і дружня родина ен ен ка ІПСА. Олеся, ІПСА – це велика і дружня родина.
Так.
Дякую, Олеся. Дякуємо вам за увагу. Скажіть деканат! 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 ІПСА – це велика і дружня родина.
Можна.